Сьогодні 210 років відчайдушному волелюбу Тарасу Шевченку. Українці і досі виконують заповіт митця: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте», і вишукують поміж рядків його творів силу і віру для подальшої боротьби і перемоги. Згадуючи Тараса Шевченка, ви й досі уявляєте нахмуреного дідуся з вусами? Що ж, схоже, старі підручники таки зробили свою справу. Настав час дізнатися про справжнього Кобзаря без нав'язаних стереотипів та загальноприйнятих міфів. Знайомтесь, Шевченко.
Шевченко – гурман. У кожного з нас свої кулінарні смаки. А що любив сам поет? Улюбленою стравою був борщ, але не традиційний, а із сушеними карасями. Підказка: якщо погуглити, у вас навіть вийде відшукати той самий рецепт. Вподобав Шевченко також гречані вареники з сиром і галушки. Поет любив каву по-віденськи, а в чай додавав ром. До того ж в такій кількості, що його друзі жартували, мовляв, Тарас п'є не чай з ромом, а ром із чаєм.
Шевченко – модник. Поет був справжнім чепуруном, одним з головних модників того часу. Полюбляв стильний одяг і не шкодував коштів на оновлення гардеробу. Отримавши перший гонорар за картину, Тарас купив собі пару дорогого взуття, а згодом і єнотову шубу. Він мав хороші костюми і навіть золоті запонки. Та водночас популяризував українську культуру, одягав український народний одяг, намагався зробити його модним і відомим.
Шевченко – душа компанії, ловелас, жартівник та зірка вечірок. Харизматичний митець з легкістю завойовував жіночі серця, швидко закохувався, але так само швидко втрачав це почуття. У наші часи Шевченка назвали б тусовщиком, та оскільки нічних клубів тоді не було, він відвідував різноманітні зібрання, багато спілкувався та грав у карти. Це був ковток волі, якої так бракувало митцю.
Шевченко – провидець. Тарас Григорович завжди невтомно попереджав про кровожерливу підступність і загарбницьку ненаситність східного сусіда України, якого століттями називали братським народом. Прислухайтесь до потаємних сенсів поміж Шевченкових рядків, аж кров холоне від правдивості зображуваних подій. Серце гріє одне – провидець бачить перемогу України і українців над великим злом. Рабами ми ніколи не були і повік не будемо. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Молодіжна рада пропонує вам дізнатись, чи актуальна творчість поета для сучасної молоді. Цікавитись обізнаністю молодих людей будемо в найбільш творчому закладі нашої громади. Тож починаємо. Я починаю вірш, а ти його продовжуєш. Мені 13-й минало.
Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було.
Молодець, тримай.
Дякую.
Поховайте та вставайте.
Кайдани порвіте і вражою свою кров'ю волю окропіте.
Молодець, тримай.
Дякую.
Кохайтеся, чорнобриві.
Та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Дякую.
Зоре моя вечірняє.
Зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Молодець.
Дякую.
Тарас Шевченко – це круто і актуально. Мої Шевченко – це відродження коріння, побудова нашого майбутнього. З днем народження, Тарасе!